Так, а це ми підходимо до Нарінецького водоспаду. От такими от стежечками йдемо. Ось тут у нас ось така краса, гори. Гарний сьогодні сонячний день. От цією стежечкою ми йдемо до цього водоспаду. Тут, звичайно, що ні дороги, ні нічого немає. Так треба спускатися. От. Тут такі хащі, що немає ніякої цивілізації. Цей водоспад схований від людського ока. О. Тут вроді трошки вже полегше йти. Та й от направляємось сюди. От. Так, ми вже от-от приближаємось. Наша дорога вже до водоспаду фактично завершується. Якщо це можна назвати, звичайно, дорогою. Тут от оця річка Нарінець, малесенька гірська. І от на цій річечці десь є водоспад. Водоспад. От десь отут, отут, отут от ми отак от йдемо от до водоспаду. Нарешті ми вже біля річки. Так. От. Тут, звичайно, така от дика. Дика, це явно не туристичний маршрут, бо тут взагалі нема ні на що ні стати, ні на що впертися. Одним словом, екстрім. Екстрім. От. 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 Зараз треба трошки по течії вверх пройти, щоб побачити водоспад. О. О.
О. Зараз я постараюсь до нього підійти ближче. А ось цей водоспад уже зблизька.
Я не подивилася.
Вот.
Що нам отсюда?
Вот. Ну, природа тут, звісно, дика. Дика природа. Тут, звичайно, первозданна краса. О. Зараз я ще ближче постараюся підійти до водоспада. Вот він, во всій красі. Нарінецький водоспад, до якого ми так довго добиралися хащами. Ось він, красавець.
Я ногу. Ау, ау, ау.
А ось так ми піднімаємось. Хто на четвереньках, хто на двоїх від Нарінецького водоспаду. Тут дуже-дуже похилий такий спуск. От, отак дорога вверх йде. Немає, верніше не дорога, а напрямок, бо навіть немає ні стежки, ні нічого. Тут і місцеві жителі сюди рідко ходять. Ось, так ми піднімаємось вгору.